Вітаю, друзі. Я завжди наголошую на тому, що для нас важливо знаходитись в інформаційному просторі наших партнерів. Чим частіше і більше ми будемо говорити про війну, чим частіше і більше західний виборець буде дізнаватися про те, що відбувається в Україні, чим частіше до нього будуть апелювати як до того, хто захищає демократію, тим легше буде нам отримувати допомогу від партнерів, тому що політики на Заході завжди спираються на своїх виборців. Саме тому я вважаю, що коли посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний виступає на найбільшому заході, а саме з'їзді, партійному з'їзді Лейбористської партії, і не просто присутній або запрошений як гість, а виступає з трибуни і йому аплодує зала, це говорить про те, що він знаходить ті, ті можливості, щоб не тільки донести сигнал, а й отримати підтримку. Бо про виступ Залужного написали не лише лейбористи, які були присутні, лейбористські осередки, а велика кількість якихось представників партії, а й різні журналісти в західних ЗМІ. Мені здив-, мене здивувало, що про це не пишуть в Україні. Але, ну що ж, буває і не таке. А Morning Star – це перше видання, яке знайшов, яке видало посилання по запиту з'їзд лейбористської партії, а написало, що конференція вітала українського амбасадора. Далі так само ж почали писати The Telegraph, інші ЗМІ в своїх твітах, парламентарі писали про те, що а, Залужний виступає на конференції, осередки місцеві пишуть про це. Ну, взагалі, дуже цікава увага. Більше того, майже всі наголошують на тому, що Залужний звернувся за тим, щоб отримати не лише право бити Україні по російській території, а й далі підтрим-, отримувати підтримку з боку е, Великої Британії. І це спрацювало. Відповідь пролунала на тому ж самому з'їзді. Я зараз розкажу трохи більш подробно, е, посилаючись саме на те, що пишуть е, видання. Так от, на своєму партійному з'їзді Лейбористська партія привітала підтримку України, яку розв'яза-, у війні, яку розв'язала Росія, а делегати конференції аплодували українському послу у Лондоні генералу Валерію Залужному. Так пише Morning Star. І, до речі, не лише це видання, як я і сказав, приділило увагу виступу Залужного. Хоча мене здивувало, що виступ був вчора, а до сьогоднішнього дня в Україні про нього ніхто не пише. Щось я не пам'ятаю, щоб українські посли виступали на таких заходах, але у нас тиша. Буває. Гаразд.
Так от, що пише Morning Star? Генерал, колишній командувач українських збройних сил, подякував уряду за підтримку у війні з Росією, що триває, і відстоював право України завдавати удари по цілям усередині Російської Федерації. Британія наполягає на тому, щоб українцям дозволили бити Росії, бити по Росії ракетами британського виробництва, ну але Білий дім поки ще не дав життєво важливо для України дозволу. Так от, на конференції, на цій, на з'їзді міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі у своїй промові заявив, що лейбористи пообіцяли три мільярди гарантованих фунтів стерлінгів на рік військової допомоги стільки часу, скільки буде потрібно. І це, так скажемо, гарантована допомога. Ще буде допомога військова, ще буде інша, але відповідь на звернення а, українського посла ми отримали миттєво. Це ще раз показує, наскільки важливо акцентувати увагу на допомозі України і наскільки важливо говорити на, про це на таких великих публічних заходах. Також міністр пообіцяв активізувати а, дії проти російської дезінформації, стверджуючи, що лейбористи вже працюють з глобальним півднем, а, щоб розвінчати брехню Путіна. Я вважаю, що правильні меседжі у правильному місці для правильних людей завжди впливають на посилення підтримки України. До речі, реакція міністра закордонних справ тому чудовий доказ. А це призведе взагалі до потрібного Україні результату, а саме до посилення підтримки, до поновлення уваги до України і взагалі це стане справжнім інструментом по впливу, якщо це стане системною роботою і не лише у Великій Британії, а, наприклад, і у Сполучених Штатах, де посол теж повинна гучно заявляти про це при кожній можливій а, ситуації. Ну, у кожному випадку, коли в ній складаються можливості. І про це повинні писати не лише там. У нас про це теж повинні говорити. Хоча, пам'ятаючи, як міністр закордонних справ Сибіга фактично звинуватив Кулебу в створенні особистого іміджу і піару, і чого ще, ну, можу сказати тільки одне, що посли не впевнений, що захочуть так підставлятися під Сибігу, який розпочав так, м'яко кажучи, некоректно свою діяльність як міністр. До речі, іноземні дипломати звернули на це увагу і сказали, що це bad karma. А так дуже погано робити. Ну, зрозуміло. Сибіга відпрацьовує перед Офісом президента, а не перед Україною. Коли міністри почнуть пригадувати, що вони служать не Офісу, а Україні, ситуація покращиться. Але А нам треба розуміти, що акцентувати увагу на допомозі треба постійно. Не лише от на таких заходах, не лише коли президент України кудись приїжджає, а саме постійно і завжди. Це працює, бо інакше ми потім зіткаємося з ситуацією, що та ви ж нічого не казали, вас ніде нема, в інформаційному простору вас вже немає. І це велика проблема. Більше того, хочу нагадати, що першого жовтня закінчується фінансовий рік в Сполучених Штатах. І для нас, скоріш за все, грошей в бюджеті поки не буде. Чому? Ну, по-перше, нема голосів. Ситуація один в один, як в минулому році. По-друге, ну, скоріш за все, що республіканці будуть намагатися запустити шатдаун для того, щоб показати, демократи не впоралися з керуванням країною, бачите, що відбувається. Тому президент повинен бути республіканський. Це інструмент політичного, політичного тиску, це зрозуміло. Але я не бачу і гучних заяв на підтримку допомозі України. А вже з'являються заяви, що хто б не переміг, Камала Харріс або Дональд Трамп, Україна зменшить отримання, для України зменшить надання допомоги. І про це треба теж говорити. І треба апелювати до Америки в звичних і зрозумілих для неї наративах. Нагадувати їй, що вони світовий поліцейський, нагадувати їй, що Америці, що вони відповідають за захист демократії у світі, і нагадувати Америці, що саме вона повинна бути великою, коли захищає стандарти демократії. Або можна не захищати і тоді бути на десь там а, окраїні взагалі світової політики. Американці хочуть завжди бути першими. Їм про це треба нагадувати. І бажано, щоб президент не забув це зробити, коли буде виступати на Генасамблеї. Щось мені підказує, що не забуде. Тому заздалегідь ставлю йому плюсик, якщо він буде робити це ґрунтовно та коректно, без звичного хамовитого напору. Це треба робити. Але так, як будуть сприймати. Без укорів, без наїздів, спокійно, аргументовано. Так, щоб нам допомагали, а не хотіли сказати, ми не Амазон, ви хоч інколи кажіть дякую. Тому президенту треба не забути сказати і дякую, бо вже він один раз таке почув на саміті НАТО у Вільнюсі. Треба бути ввічливим. Це теж дуже важливо. До речі, Валерій Залужний подякував Великій Британії за підтримку, подякував за гроші, за навчання військових, і британцям це дуже сподобалось. Вони люблять те, що їм нагадують про добрі справи, які робили вони. Тому вони хочуть робити нові справи. Сподіваюся, що це ми можемо побачити. Ні. Сподіваюся, що це ми побачимо ще неодноразово в всіх інших країнах, бо нам треба активізуватися і нам треба постійно педалювати це питання. Якщо мовчати, допомога зменшиться, кількість грошей буде значно менше, Зброї буде ще менше, а це шлях не до перемоги, до програшу. Нам треба, щоб наші партнери нам допомагали. На жаль, якщо просто чекати, можна не дочекатися. Тому, ще раз кажу, беремо модель, яку використав Валерій Залужний на конференції лейбористів, і використовуємо її всюди. Кажемо дякую, нагадуємо про те, що є відповідальність у наших партнерів за захист демократії, і просимо не забувати допомагати Україні. Так це спрацює. І все буде Україна. Дякую, па-па.